А як ж вибрати півонію правильної стадії?
Е, Повністю зрізати е, кущ ніколи не можна.
Якої кількості загалом потріб... можна починати, наприклад, вирощувати півонії?
Ми дивимося на колір е, і на урожайність. І в нас деякі сорти повністю зігнили.
Скільки максимально може зберігатися півонії в таких ящиках і скільки ви їх зберігаєте? Всім привіт! Сьогодні ми на полях з півоніями і знімаємо інтерв'ю з Константином Гофом, з яким знімали, до речі, попереднє відео про те, як вирощувати тюльпани. Посилання на це відео обов'язково залишимо в описі під цим відео. А сьогодні ми розкриваємо нову тему, як ж вирощувати та доглядати півонії. Отже, давайте познайомимось. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чому взагалі у вас виникла така ідея вирощувати півонії і трішки про свою компанію.
Е, ми, ну, я, е, мої батьки цим завжди займалися, я в цьому виріс. Тобто. І від дитинства я це дуже вже любив, квіти. Тобто, як був малий, вже якраз ходив між квітами завжди. Мені це дуже подобалося відчуття. Е, і хотів це продовжити, але не в Голландії, а в Україні.
І я так зрозуміла, пам'ятаю, що ваші батьки вирощують тюльпани в Голландії і, і півонії.
Так, так, і піони якраз, так. Так.
Ага, тоді все зрозуміло.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, як довго ви вирощуєте саме півонії і які тут масштаби?
Ну, в Україні ми вже е, п'ятий рік, так? І кожного року досаджуємо, тобто помало збільшуємо масштаби. Е, тут зараз орієнтовно, ну тут, де ми стоїмо, то три гектари, в нас ще є декілька полів, тобто тут зараз є три гектари.
Отже, перше питання. Е, які основні вимоги щодо вирощування півоній? І скільки загалом півоній ви можете виростити за один сезон?
Е, ну, вимоги в якому сенсі? Тобто як... Е...
Як взагалі це все відбувається? Я трошки про тюльпани тепер знаю, що до півоній взагалі. От ми їхали і думали.
Ні, ну, по-перше, має бути відповідний ґрунт. Так, відповідний ґрунт.
Угу.
Е, зазвичай це піщаний або глиневий. Глиневий, бо він тримає воду, е, а піщаний, бо він дуже швидко розвиває, але там вже треба думати про полив. Е, чорнозем дуже часто не підходить, він стає засухим. Він швидко, якщо жара, він стає сухий, і там можуть бути проблеми з... Ну, вода дуже глибоко йде, і дуже багато треба підливати, але там не підлиєш, ну, ну то морока, коротше.
Угу. А, наступне питання: скільки півоній взагалі вирощується у вас там за один сезон? Чи там, наприклад, з одного куща е, може там дозріти новий урожай, чи це, наприклад, тільки раз виросли, зрізали і все?
Ні, раз на рік. Тобто один е, кущ дає раз на рік урожай.
Ага.
І це є від трьох до шість штучок з одного куща. Залежить від сорту і від е, е, скільки років вже кущ має.
Ага, я зрозуміла. Дивіться, наступне питання в мене виникло логічно по тому, як я бачу, як виглядають зараз кущі, з яких вже, я так розумію, зрізані деякі квіти. Е, чому вони так дивно зрізані? Чому стебло є, а верху бутончика немає?
Е, бо квітці, е, квітці завжди треба масу, так? Як квітка живе, вона живе завдяки фотосинтезу.
Угу.
Ну, сонце і мінерали, тоді йде обмін речовин в листі, і вона, ну, отримує свою їжу, так, так?
Е, коли ми все зріжемо, е, корінь не буде мати фотосинтези, не буде мати що їсти. Тобто е, повністю зрізати е, кущ ніколи не можна, бо тоді, ну, ти заб'єш рослину.
Отже, наступне питання: що взагалі відбувається з кущами півонії, коли закінчується сезон? Вони залишаються тут чи кудись пересаджуються?
Е, ну, е, піонія – це багаторічна рослина, тобто вона ніде не йде, вона залишається на полі. Е, ми хіба що тільки вже до зими, до осені її підживляємо, дбаємо про неї, а коли вже листя сохне, воно після цього десь за два-три тижні вже почне сохнути, то ми просто це листя зрізаємо, е, залишаємо десять сантиметрів стебло, так як там видно, е, і все.
Ага.
І на цьому наш догляд закінчиться, і потім все починається наново на весну.
А до речі, а коли саме ви їх починаєте вирощувати там? З якого місяця?
Е, ну, як вирощувати? Е, ну, е, ко-, рослина сама дуже добре знає, коли їй треба виходити з землі. Е, коли вже починається тепло, е, більше сонця, день довший, тоді вона сама вирішить <laughs> виходити з землі. Ми її не примусимо швидше.
Коли це приблизно стається?
Е, це десь кінець березня. Вона починає помало виходити, і в протязі двох місяців вона вже досягає, ну, такої висоти.
Ага, досить швидко. Тоді наступне питання, а коли загалом основний сезон півоній?
Зараз.
Зараз?
Зараз. От прямо зараз.
Ну, зараз у нас е, середина червня, якщо що. Переходимо до наступного питання. Які сорти піонів ви взагалі вирощуєте і чому саме такі сорти?
Ну, насправді ми, е, окрім Сари, ми не дуже звертаємо увагу на сорт. Ми дивимося на колір, е, і на урожайність. І наскільки ч-, е, рослина чутлива до хворіб. Тобто ми вибираємо такі сорти, щоб вони провірені і не чутливі до хворіб, якнайменше принаймні.
Ага, а які тоді кольори у вас є? Тому що так, ми вас беремо завжди Сару Бернард, але які ще...
Е, ну, в нас є від білого до темного рожевого. Тобто все, що між цим. Е, бо, е, вони самі ходові. Це дуже просто. Тобто від білий, світло-рожевий, рожевий, темно-рожевий. Е, є ще якісь кремові. Е, теж хочемо почати вирощувати жовті. Е, вони набирають трошки попиту останні роки. Е, і ми трошки вирощуємо канзас, наприклад, це є такий малиновий, але мало, не багато.
Чи всіх сортів беруть порівну? Чи, наприклад, є якісь один, там, два сорти, які найбільш популярні?
М, в середньому магазинчики беруть від, від двохсот до вісімсот, е, в тиждень. Це дуже залежить від, е, <laughs> наскільки розкручений магазин. Е, але саме більше беруть Сару все-таки. Тобто Сара вона майже шістдесят п'ять відсотків продаж.
Угу. То правда, це правда, тому що в нас також в будь-який, в принципі, сезон, чи це не сезон зовсім на півонії, це зима, там, для прикладу, лютий, чи це сезон, і це травень-червень, в будь-якому випадку Сара це буде найбільш ходовий.
Так, лідерує завжди.
Так.
Наступне таке питання, це вже більш по квітковому бізнесу. Наприклад, я помітила те, що коли сезон півоній, відповідно, в нас зараз ціна в квітковому магазині стоїть на півонію дешевша, ніж на троянду, хоча півонія вважається більш така дорожча, ексклюзивніша квітка.
Так, є таке, але останні роки, е, ну, колись піонія то взагалі було дуже ексклюзивно, так? Але наступні роки е, воно буде трошки мінятись. Е, піонія буде ставати більш доступною і також падати в ціні, бо більше людей починає її виробляти. Але ну, питання є тут, чому люди починають її виробляти, так? Е, перша річ, це є піонія, вона є незалежна від е, енергетики. Тобто, ну, продукт росте на полі, він мало потребує.
Та, та, та. Угу.
Тобто, ні, він потребує вкладень, але не так, як, наприклад, теплична е, троянда.
Троянда, та.
Е, і це є насправді дуже екологічний продукт.
Та, це правда, це правда, що ви сказали, тому що я вам скажу, що в нас досить багато учениць вирощує півонії і досить багато різних там місцевих фермерів, які мають невеликі поля з півонії, ну, починають їх продавати і пропонувати. Дійсно, продукту з'являється багато.
Так, і він стає доступніший. Тобто останні роки коріння теж стає доступніше в ціні, і ну, виробників в Голландії стає більше по корінням. Так що наступні роки він тільки буде набирати обертів.
Е, скажіть, будь ласка, чи ви продаєте також кореневище півоній, чи лише зрізані квіти?
Е, так, продаємо. Е, всі коріння, які ми зазвичай самі садимо, плюс ще якісь додаткові, ми теж ставимо на продаж.
Угу.
Е, ми, наприклад, на цей рік маємо п'ятнадцять сортів, які ми продаємо на продаж.
Ого.
А ціни там від ста двадцяти до, до вісімсот, там є теж ексклюзивні дуже є, ну, ходові.
Я думаю, що нашим якраз підписникам, які вирощують півонії, це буде дуже цікаво, оскільки, як ми говорили, півонія квітка популярна і тільки буде популяризуватися з роками. Ну, наступне питання після вирощення в півонії, а як їх правильно збирати і зберігати?
Е, ну, збирати їх правильно, е, ну, то дуже залежить, яку довжину квітки ви хочете.
Угу.
Ми завжди стараємося різати шістдесят сантиметрів, це є приблизно моя рука. Тобто, та, тобто ми беремо квітку, е, якщо ми тут тримаємо ніж, так я зараз його не маю, але <laughs> і ми тут би зрізали, і це якраз би було би шістдесят сантиметрів.
Ну, це є найбільш ходова висота, насправді, так. Угу.
І таким чином ми їх зрізаємо. Е, ну, якщо є можливість залишити останній листочок, самий нижній листочок, то ми його і залишаємо.
Ага.
Е, якщо немає такої можливості, то ми зрізаємо повністю. А потім ми її відразу охолоджуємо до нуль кома п'ять градусів
Е, охолоджуєте де саме?
в холодильниках.
В холодильниках?
Так, пізніше вам все покажемо.
Це мають бути якісь... А, о, класно.
Е, так, ми тут зараз стоїмо біля ящиків, там, де ми їх, е, е, туди їх ложимо. Ну, щоб для, для транспортування. Тобто.
Угу.
Е, ми їх ріжемо, тут видно дуже добре, стадіум два-три. Тобто бутони ще закриті і зверху пома...
Це такий величезний бутон потім буде.
Це буде потім, так, так. Це вже розкриті на, на полі. Ми їх також зрізаємо, вони відразу йдуть на інший канал продаж.
Ага.
Але так, то в нас в загальному є стадіум два-три. Вони саме краще зберігаються.
Е, та, тобто в такій стадії ви їх грузите і тоді відправляєте в холодильники, а вже з холодильників йде на гуртів'я.
Так. Так.
Е, скільки часу вони можуть зберігатися в такій стадії?
Е, до трьох тижнів плюс-мінус.
Угу, угу.
Три-чотири тижні.
Тобто ці півонії ви будете продавати, в принципі, навіть в липні.
Е, так.
Отже, зараз ми знаходимося в цеху, в якій, я так розумію, привозять півонії з поля, і що з ними тут роблять далі?
Е, тут забирають нижнє листя. Е, може, я швидко вам покажу. Тобто сюди приїжджають піоні, е, і ми забираємо нижнє листя і фасуємо їх по п'ять.
Угу.
А потім і ця машина їх обрізає на довжину на шістдесят сантиметрів, плюс в'яже в'язки по п'ять штук.
І вже звідси вони потрапляють до вас на гуртівню, правильно?
Е, і звідси вже по-, по-, потрапляють на, та, на філіал у Львові. Так.
Ще дуже цікаве питання, яку взагалі кількість в день півоній може, ну, прийняти цей стек і обробити ваші працівники?
Е, тут ми обробляємо в день до тридцяти тисяч піоній.
Ого!
Тобто, воно, якщо воно зранку обробляється там, до, до кінця дня, воно майже в цей самий день також і все виїжджає.
Так, а зараз ми зайшли, мабуть, в найбільший холодильник в моєму житті, в якому я була. Е, розкажіть, як загалом тут зберігаються півонії, яка температура і всякі деталі.
Е, ми їх збираємо в таких ящиках. Е, температуру ми даємо нуль цілих п'ять десятих градусів, тобто заморозити не можна, але...
Ну, але це значно менше, ніж при якій температурі зберігаються квіти в магазині.
Так, так. Ну, чим ближче до нуля, чим краще вони зберігаються.
Угу. Ага.
Але ну, м, коли нам треба їх довгий час зберігати, то ми якнайнижче опускаємося, але в магазині там протягом тижня вони всі продаються, там не треба їх так швидко продавати.
Так. Заморожувати, звичайно.
Там.
Е, і одразу наступне питання до того, скільки максимально може зберігатися півонії в таких ящиках і скільки ви їх зберігаєте?
Е, в таких ящиках максимум до місяця часу.
Угу.
Так. Е, ну, місяць, може п'ять, але це максимум.
Але це вже максимум.
Так.
Наступні питання будуть стосуватися вже безпосередньо вашого бізнесу, а саме, з якими проблемами, можливо, ви стикалися там при початку бізнесу на півоніях або стикаєтеся, можливо, і зараз?
Е, ну, у нас був один рік, що трошки був критично неправильний підхід до, е, до піоній, е, по догляду.
Вирощення їх? А, по догляду.
Та, по догляду. І в нас деякі сорти повністю зігнили. На полі, тобто.
М. А скільки зігнило, наприклад, по кількості, якщо рахувати?
Ну, десь до двохсот тисяч штук.
Ого.
Е, ну, ми там <laughs> одну таку банальну помилку зробили, ну, але це все уроки. І, ну, це дорогі уроки, але це все таке, це вже на життя урок.
От, і наступне таке логічне питання, яке випливає, наприклад, звичайно, що квітковий бізнес і так само бізнес по вирощенню півоній – це все красиво, але одна наша підписниця задала дуже цікаве питання, як ви можете охарактеризувати загалом очікування і реальність для майбутніх підприємців, які би хотіли також вирощувати півонії?
Ну, це, це будь-який, це так само, як будь-який бізнес, тобто е, це нелегко, є свої нюанси, є свої проблеми. Е, ну, наприклад, в нашому випадку в нас зараз є на, не на постійній основі, але є на підхваті п'ятдесят п'ять людей. Ну, е, все-таки Е, їх на три тижні знайти, шукати, управляти ними, всіх вчити. Це дуже багато своїх нюансів має. Е, ну, ну, в нас вже є команда вже на, нароблена, тобто в нас вже нема цього, але щоб дойти до якогось там певного рівня, воно, ну, дуже багато складностей свої має проблем.
А яку, на вашу думку, з якої кількості загалом потріб... можна починати, наприклад, вирощувати півонії?
З будь-якої удобної кількості. Наскільки людина...
Ну так, щоб ви її могли продавати загалом. Не просто для себе, а продавати.
Е, ну, з п'ятсот кущів, напевно. Так.
п'ятсот кущів. І скільки на п'ятсот кущів потрібно працівників?
Один.
Один?
Так.
А, ну тоді початок не такий вже й важкий.
Одна людина. Не такий важкий.
<laughs> Ну і останнє питання щодо саме вирощення півоній, це на скількох ж гектарах вирощуються оці п'ятсот кущів приблизно?
<laughs> Ну, це не гектари, це пара квадратних метрів буквально. Це може десь е, двадцять на тридцять.
Угу.
Тобто це взагалі небагато. Ну, але це для людини, для зрозуміння, це цілком достатньо.
Ну, тобто, загалом, якщо, наприклад, хтось з вас захоче придбати півонії, спробувати їх вирощити в себе десь на своєму там якомусь участку, то, відповідно, це все, в принципі, можливо. Так. В принципі, можливо, і як я зрозуміла, що я колись думала чомусь, що півонія – це одна з найважчих квіток у вирощенні. Але, в принципі, послухавши вас, зрозуміла, що насправді досить економна по енергозатратах, як ви говорили, і не така вже й важка у догляді.
Е, ні, насправді вона потребує багато догляду.
Ага.
Просто цього не видно. Щось недобре зробити, так як я щойно розказував, що ми одну банальну річ недобре зробили, дуже ми е, цей оприскувач не пополоскали.
А.
І всі піоні пішли і зігнили. Ну, це проста помилка, але насправді це стається і там.
Звичайно, мені здається, взагалі, що квітковий бізнес – це один з найважчих бізнесів, оскільки ми в будь-якому випадку маємо справу з живим продуктом.
Ну, так як кожен агробізнес.
Так, ну а тепер хочу запитати у вас, як власниця квіткової студії, яка вже отримує півонії, ставить їх в холодильник і, відповідно, продає вже у букетах. Ем, я стикалася з дуже багатьма міфами щодо того, як взагалі потрібно зберігати півонії в квітковому магазині, що потрібно з ними робити. От, наприклад, ем, розповім один свій кейс зі своєї практики. Е, прийшли до нас дуже маленькі півонії, дуже. Замовили їх самостійно через ваш голландський аукціон. І, відповідно, що сталося, вони мені не відкрилися. Ми пробували різні лайфхаки, які нам тільки радили. Радять, знаєте, що зробити, наприклад, взяти півонію і кажуть, що тут зверху є певна якась така плівочка, ніби як клей, е, нагріти воду, пустити півонію в цю теплу воду, витягнути, і тоді вона розкриється.
Ні, ну я не знаю, чи це би щось дало. Е, піоня, е, ну, найважливіший фактор, чому піоня не відкривається, бо вона зрізана зашвидко.
Ага. Тобто, якщо в якій стадії...
Е, і вона тоді не відкриється.
Ага.
Тобто оця піоня стадіум три, вона сто відсотків відкриється. Е, а те, що вам казали, якась плівка, е, це і цукор.
Угу.
Е, кожна піоня виділяє цукор. Це і природній захист від шкідників, і таким чином вона себе е, захищає в, в природі.
Угу.
Тобто, в принципі, не треба її мукати в теплу воду, нічого такого.
Е, але цукор він не... Ми такого ніколи не робили.
Ну, я насправді теж не дуже в захваті від різних таких е, лайфхаків, які використовують, ну, там, які запропонують. А тоді інше питання. Добре, а як ж вибрати півонію правильної стадії, а не оцю таку малесеньку, яка не відкриється?
Е, коли піонія так, як тут, е, вже е, ну, починається вже повністю бути м'яка зі всіх сторін. Бо коли вона тверда, ну, вона може відкритися, але довго тривати. Або не відкритися. Але тут вона повністю м'яка зі всіх сторін, ну ця точно відкриється.
Так, ну і на завершення наше інтерв'ю, я думаю, кожному буде цікаво почути якусь пораду від вас щодо вирощення півонії тим, хто хоче займатися, можливо, в себе на участку десь, чи, можливо, продавати на продаж.
Е, я би не радив починати з дорогих сортів.
Угу.
Е, ну, не, не садіть сумача, сумарно дорогі сорти там по <laughs> якісь тисячу гривень. Хіба що вже якийсь довгий досвід маєте, тоді та, або хочете суто цей сорт, або суто цей колір. Але я би радив купити якісь стандартні е, сорти від білого до рожевого кольору, деш, дешеві.
Наприклад, які? Тип са.
Сара, <laughs> наприклад.
Ага.
Сара, самий ходовий простий сорт. Е, не видумуйте щось складне, якісь сорти, бо люди насправді не дивляться на кольори, е, на сорти, перепрошую, вони дивляться на колір. На колір.
Це правда, це правда. До речі, що я хочу сказати, в нас те саме, наприклад, в студії клієнтам все рівно який сорт. Вони дивляться тільки на колір квітки. І Сара буде найбільш ходовий, тому що ніжний пудровий колір, він в будь-якому випадку буде більш ходовий, ніж, наприклад, там, не знаю, жовті, червоні чи більш такі, мені здається, насичені тони. Так, ну що, наше відео підійшло до кінця. І маємо від Константина неймовірно класну новину. Давайте розкажете детальніше.
Ми створимо розіграш. Е, умови є тут будуть знизу під відео, можна всі прочитати. Але коротко скажучи, якщо ви виконаєте всі е, завдання, то ви виграєте двісті піоній.
Клас! Так що давайте беремо участь у розіграші, і наші підписники, також підписники Константина, зможуть е, отримати двісті півоній.
двісті піоній, так.
Супер! Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ми раді, що ви підтримуєте український контент, тому ставте лайки, поширюйте дане відео, щоб якомога більше виходило таких інтерв'ю. Дуже дякую Константину, що привезла нас на такі чудові плантації, показала нам весь процес вирощення півоній. Рада була з вами знову працювати і до нових зустрічей!
Дуже вам дякуємо, що підтримуєте українських виробників. Це для нас насправді дуже важливо зараз. Е, їх не є аж так багато, а тим більше в квітах. Е, ну, будемо старатись створювати красу тим більше, тим, е, тим краще для всіх.